Як відомо, сьогодні вранці Верховна Рада намагається ухвалити так звані зміни до Конституції, які розчленують Україну і продадуть її Путіну і донецьким терористам. Ми сьогодні прийшли до Верховної Ради, побачили, що учасників акції протесту значно менше, ніж міліції, яка тут присутня. До речі, така кількість міліції свідчить про те, наскільки демократично і за згодою з народом ці зміни до Конституції планують ухвалювати. Так от ми вирішили, що оскільки президент у нас поплюжить Конституцію, найвищий закон, порушує права громадян, знову ж таки, і згідно Конституції єдиним джерелом влади є народ. Тобто, враховуючи, що з нами не порадились, змінюючи Конституцію, не провели ні референдуму, ні ніяких обговорень, то ми вважаємо, що це узурпація влади. Таким чином, ми перекрили тут дорогу для того, щоб влада розуміла, наскільки народ нею незадоволений. І розуміла про те, що народ готовий йти до кінця. Вона повинна пам'ятати минулу зиму, Майдан, Інститутського, Грушевського, кров людей, на які вони прийшли до влади. Вони мають розуміти, що наступна революція буде кривавою. І ті депутати, які сьогодні проголосують за ці зміни до Конституції, вони автоматично внесуть своє ім'я в розстрільний список, який буде складений за результатами цього голосування після того, як національна революція переможе.